Доброго дня, а який день точно. Уже майже ніч. З вами, як завжди, пан Кнур. Ну що ж, ми вирішили після великої перерви вернутися до нашої чудової піци. Пройшло 10 чи 11 днів. Ще хочу всім подякувати, що ви мене читаєте. Мається на увазі, підписуйтеся і дивитеся все то, що я балакаю і роблю, ви неймовірні. Ото всі неймовірні. От кожні 50. Скільки нас? 59? Ого, я думаю, у нас під час летить страшно. Ну, не буду вас затримувати. І ми починаємо наш чудесний восьмий день піцерії. Ну, естественно, з новин. Чи є піца бездоганною їжею? Дослідження стверджує, що так. Ну, конечно. Наш піца-критик побував у новій піцерії. О, це да, це я. Опа, привіт. Я пишу тобі це так, дуже ніжна на смак, аромат віддає потом, димом, і я дам, ну, бля, <laughs> що ти хочеш? Під дим, це все. А, спонсор, конечно, піцерія Аліканте, без глутаману натрію. Ага, понятно. До побачення, мадам. Не інтересує. Hello, <laughs> hello, my darling. Що я отримав баклажанову піцу на обід. Не може бути! Вау, баклажанова піца! Вау, це баклажани? Подивись на ці баклажани, хіба вони не чудові? Думаю, що вони вже достигли. А що це ви дивитесь і так хтиво посміхаєтесь на мої баклажани, га? Чудово, можна мені піцу зі свіжим баклажаном, будь ласка, та ради Бога. Ми беремо сир, зразу готуємо другу, значить, це така трошечки сіра. Ми говорили, мовляв, Кнур не економ. І будеш мати купу ну, грошей, що ти економиш на начинці. Я скажу вам так, вони так по-засранськи заказують свої ці піци, що потім біс вгадаєш, я не буду включати мікрохвильовку за 7 долярів, ви що? Ну добре, я включу разульку. Разульку, ну я вважаю, це даремна трата часу, от побачите, подивимося. Ваша піца з баклажанами готова. Величезне дякую. Чайові 9 центів. Про що й мова? Goodbye. О, дві грибні піци, дуже грибно, дякую. Хе-хе, чотири шматочки в кожній піці. Добре. Якщо я вас правильно поняв, ви хочете стандартні грибні, так сказати, mushrooms. Не осуджую, у кожного свій смак. Грибні піци, так добре. Це критик. Піца з потом, та не пішов би він до сраки. Багато він понімає у красивій піці. Ніяка вона не потна. Так. Добре, чотири кусочка.
Ваша піца, мадам. Я хочу обіймати цю піцу годинами. Пані, її треба їсти, не обнімайте, вона не колега. Вибачте, мені потрібна піца наполовину пепероні, наполовину з грибами, без сиру. Та хорошо, я вас так і почув. Без сиру, з папероні і з грибами. Ото. Правильно. Не вмієш оприділятися, зроби на половинку. Аж занадто багато тобі начинки дав, дорогий чоловіче. Раз, два. Дійсно дуже багато. Ого, все понятно. Добре, на тобі без сиру. На ти, містер. Я порекомендував цю піцу своїй подрузі. Так і зробіть і закличте її сюди. О, hello, mister Man. Дуже можна мені піцу з грибами та папероні, будь ласка. Вісім частин. А, і зробіть її добре запечену. Ага, може, без папероні та. Та окей, зараз подивимось. З грибами та папероні, ага. З грибами та папероні. Ну давай. Вже поломилося. Вже поломилося. Скільки я зробив завдань? Скільки? Потратив 7 долярів на плитку, а вона вже й червоніється. Це буде потім ремонт плитки і срака. Вісім шматочків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А я забагато дав. Кажи ні, до побачення. Він хотів добре запечено. Продовжуй працювати над цим. Я забув, що я зробив добре запечено чи ні. Можна мені хот-дог? Ні. Добре, тоді бувай. Ти що, піцері? Хорошо. Як твої справи? Гриби з сосисками для мене. Добре, колега, справу чудесно. Просто неймовірно. Гриби з сосисками. Що, що? Сосиски і гриби. Хорошо. До речі, ти перший в мене заказав ковбаски, я тобі її насиплю так, щоб було достатньо. І гриби, і гриби сюди. Лишаємось позитивними, наскільки це можливо. Така шляпа була вдома. Ой, боже, але вам не бажано то знати. Ну навіщо вам вас нагружати? От дивіться, як я печу піцу, як красиво. Ми зараз спім на ще одного клієнта. Я ж сказав різати. Нічого не казав різати, ріжемо по стандарту на 6. Вже 71% незадоволеності. Нате, візьміть. Ага, ну і вам до побачення. Мені, будь ласка, дві піци попасти. Що? Все, дві сирні піци з усім, крім м'яса, яке живе на шусі. Підказка. Отак то. Давай і не давай.
Піца. Тоже мені. Сир живе на суші, ніби да, но він не є тварина. Значить, вона хоче з цим усі. Якщо він зараз каже без сиру, я не буду переробляти, вже пішло купу грошей. Гриби. Що вона хоче? Сир, гриби, баклажан та соус для першої та. Що? Що? Сир, гриби, баклажан та соус для другого. А, це також дві піци. Ви хочете дві? Це крайно міняє діло. Якось це такого. Куди, в принципі, спішить буде? Ну, якщо ти не хотіла тваринну продукцію, ти би її від сира могла відказатися, але хто має гроші, той заказує піцу, як у нас в піцеріях говорять. Вже 9 година. І нікуди не поспішу. Якщо вона хоче йти, хай йде, за піцу не заплатила. Якщо її не буде, то я не винуватий. Це чорт два баклажана на одно місце поклав. Йой. Ну. Ваша піца. Можна було б ще трохи попрацювати, можна було б ще трошки дати більше чайових. О, привіт, друзяко! Що ти як? Звісно, вірю, тебе чудово. Нам варто стати друзями. Звичайно, мій дорогий. Я тобі зроблю нашого чувачка. Ту-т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 у. Ніс сосиска. Очі папероні у нас виходять. А зуби у нас гриби. У, сука. Красиво штука получится. Ну дивися. Бач, в нього завжди 100%, бо він їх чекає. Він любить цю піцу. Альдента. Така красива. Оце я називаю позитивний настрій. Піца позитивчик. Ми навіть її сфотографуємо її собі. О, піца просто супер. Я її поріжу і віддам. Іди сюди. О, все, набери. Дякую. Та будь ласка, дякую. Скільки з них сказали дякую? Ніц. Що ми заробили? Так, чайові 9, заробили мінус 41. Йой. Заробили 45, це вже непогано. Так, що це? Ремонт плитки. 20 доларів на духовку. От прошу, все. Ужас. Так, помічника для грибів за 40 діамантів. Ні, спасибо, дякую. Столики. О, клієнти приходять частіше, це мені надо. А, це не завжди показує. Ні, довгі дні, ні. Наступний день чи що? Наша новина. Понятно. До інших новин. Піцефілософи давно сперечаються про чарівне співвідношення. Чи є воно? Якщо так, чи можуть бути начинки? Ти не розказуй мені. Від нашого спонсора замки Захара. Не мати замку — це те саме, що і роздавати свої речі. Так просто. Ну, то да, логічно. Замок Захара. О, у мене шість столиків появилось. Привіт, шмаркачу, ти не офігів, ні?
Сьогодні фестиваль сосисок, половина з половиною у порівнянні з цим просто легка. Чого ти приходиш до мене? Чого ти приходиш до мене? Обзиваєш мене? Я не подивився, ти великий страшний хуй. Тьфу, блін. Що, слабий, ні? Ужас. Я вже ну всі свої. Та гуляй, що ти у мене тут робиш? Добрий день. Але я люблю все інше. Окей, лактоза — це є сир чи соус. Я не знаю. Сир ні. Піца. Все інше вона каже, любиш. Ого-го. А то буде не загрубо. У неї є гроші, аби то все оплатити, ні. Ну якщо я зараз їй все накидаю, вона щось скаже, ну у мене я. Не треба казати по-людськи, тим більше, коли у тебе чогось непереносимість. Чоколяда, горіха, молока. Ти скажи, я не можу пити молоко, тому що в мене буває срачка і алергія. І це не шутки. У мене був один момент, що мене просто курило від молока. На. Чудова робота. Де чайові? Без чайових. Шлях би трафив. Я хочу піцу з начинками із свинини. Не обтяжуйте себе соусом або сиром, або рибою. Просто розріжте навпіл, будь ласка. Що? Підказка і до побачення. Що ти хочеш? Підказка. Папероні розріжте на дві частини. Добре запечіть це все. Понятно. Понятно. Папероні і сосиски. Хіба папероні робиться з свині? Ужас. Ні, ну це. Ви представляєте, зі свині. Дитину, хто тобі подає піцу, ти не задумувався, ні? Хорошо, що він там хоче? На дві часті. А це дві половинки? Я не знаю, тут не розказав ні чорта. Чайові будуть, добрий день. З чогось треба починати. Тут без чайових. Що за ненька день такий, га? Одна піца пепероні, одна піца з сосисками. Хай вони будуть супергрусткими. Та я поняв, блін. Вам все по дві піци, ви без чайових. А потім, Кнур, давай все більше соуса. Не буде їм більше соусу, вони не дають чайові і так. Що ти хочеш? З сосисками і папероні. Папероні. Забагато, до побачення. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Папероні, супер хрусткі. Так, давай. О, супер хрустка папероні. Раз, два, три. Ви ще й столики заказали, блін. Столики ще й невчасно. Не дають його, ну чисто капець.
Виглядає краще, ніж піца Аліканте. О, і я про це, бо він багато ходить до всіх і такий: "Хи, я дорослий, хи, в мене бізнес, хи, тобі срака". На сам ніхіра не робить і пройобує піци. Вибачте за матюки. У мене тільки це, чи можу я отримати піцу? Так, звісно, Little Guy. Сирно, з радістю, сонечко. Ти моя маленька радість. Звісно, я тобі зроблю за 5 долярів піцу. Ти ж дитина. Як робити сирну піцу? Сирна піца. Чехо, сирна. Просто сир. Ой, боже, така мила, ну як можна відказати дитині? Дуже просто можна відказати дитині, ну ми ж не такі. Що вона хоче? Отримати піцу. Так, окей. Все, бач, коротко. Видно, що це діти, все, ок, о, чи то я ок говорив, ну неважно. На котику. Бездоганність, вау, от ти іди рости великий, ще й маму прикли. Ого, <laughs> добрий день, великий дорослий чоловік. Мені подобаються гриби, а ще я люблю сосиски. Можна йти? Звісно, давайте гроші. 11,60. Він мені дає фіксовану суму. А, я не буду тобі давати більше, чим треба. Гриби і сосиски. Раз, два, три. Достатньо. Якщо він скаже, мені додали замало того і замало того, я тебе покусаю. О, ні, я не вспіваю. Чорт, не треба, будь ласка, я хочу ще один день. Давай. Давай. Чорт. На. Ах ти шлях би тебе <gasps> Мінус 6 доларів і ще й забрав піцу, скотина. Короче, падла. Ну, я не просто, я не закривав очі, я дивився відкрито. Який же він гавнюх. Оливки за 50 долярів. Сплошні убитки. Я в шоці. Ну, хоч новини подивимося. Нова піцерія відкрилась декілька тижнів тому, і в нас є місцеві відгуки. О, мій друг порадив мені це місце. Ми більше не друг. Добрий день. Клас. Популярність піц серед безпритульних стрімко зростає після того, як таємний бродяга збудував собі прихисток із коробок для піци. Nice. Стіл отул. Ага, бо типа від стул, понятно. Втомились ноги на нівець. Відпочивайте трохи, ось вам наш стілець. Молодець, все понятно. Ми більше не друзі. Все приготовив, звісно, понімаєш, піцу. Добрий день. О, дякую за піцу, матусі сказали мені віддати це. Ну ой, рости. 20 доларів. Яка добра дитина. Ти тут було забагато. Чи можна мені, будь ласка, пепероні без сиру? Та добре. Всі такі вимахуються, чесне слово. Я хочу таке. Мені не подобається твоя піца. Ти не кидав закритими очима. Ніфіга не закритими очима. Якийсь чорний горох добавився. А ні, це оливки ці їхні. Добре, давай будемо безперебойно.
Безперебойно будемо експлуатувати плитку. На. Ставлю лайк. О, доляр, папа. Хто у нас тут? Я маю отримати ці оливки. То я вас поняв, мадмуазель. Darling дід на леді. Зараз все вам забабахаємо. Значить, зробимо так, так. Я вам багато. В мене в голові. Ні, я цього так не пущу. Ти просто так не кидав оливок на цей во. Заплющеними очима. Що, дурний? Я б опікся, холєра. Типи, оце, звісно, та, скажіть. От. Дякую за піцу. Goodbye, my darling. Добрий день. Хто тут у нас? Дві оливкові піци. Добре, пані, зробимо. Оливкова піца. От треба допомагати дітям і безпритульним. Бо безпритульні, але вони в мене, в принципі, беруть піцу на халяву. Але хоча б вони не грають кіно. Вибачте, що мовчу, я просто оливки розкладав. Вона не хотіла добре запечено, правда? Правда. Так, тоді хорошо. Так, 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 до побачення. Так, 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 до побачення. Хтось скаже, що нерівні слайзи, я скажу, що не варто розрів. О, 2 долари. Що вона сказала? А, неважно. Так, що на ще є? Я так зголодніла, вболіваючи за свою улюблену команду під час сьогоднішньої гри. Багато слів, блядь. Що? Підказка та побачення. Щось таке набалакала, пані, мене ж голова болить. Господи, сир, оливки, баклажани та соус для першого. Сир, оливки, баклажани, що? Сир, оливки, баклажани. Соус, сир, оливки. Бамклажани, буде вам бам-бам. Так, баклажани, оливки, сир, соус. Ех, не цінують мене, ніц не цінують, капець. Нате. Те ж, мінус 13. Я в шокові. Жах. Наполовину пепероні, наполовину з грибами без сиру, але мені потрібно більше шматочки розрізати на 4 без сиру. Добре, зараз. Я в шоці. Пепероні та наполовину з грибами. Добре, буду вам, блядь. Акуратність. Тотальна економія.
Я вам покажу, як. Я не заробляю тут ні чорта. Інгредієнти роби, складай, давай людям, потім приходи і забирай гроші. Інгредієнти погано розподілені. Та ти йди ти до сраки і не вертайся. Мені, будь ласка, дві піци. О, господи, ці якась піца Пасхи. Я знаю, що острів Пасхи, ще паскетеріанська. Оливки, баклажани та соус. Для першого сир, сир, гриби, о, господи. По-перше, соус, соус, сир, сир, гриби. Погано розподілені. Занадто мало, баклажанів мало, Ти накидуєш все закритими оливками, <laughs> Закритими не оливками, а руками. Ну, але це одне обіду, согласіться. По декілька центів іде за оливки. Вони думають, що оливки ростуть на деревах. Так і ні, вони ростуть на кущах. Що ще? Гриби. Я просто в шоці. Вона ще мені говорить, ти як-небудь розкидав мої ці. Я два рази нині включав додатковий газ на плитці. Ще й відремонтувати, ще зробити. Це жахливо. А їм не вгодиш. Но піцу, яка б вона не була погана, вони забирають, ще й гроші забирають. Жуліки. Капець. Верніть мені гроші, дайте піцу. А, може, рівномірно треба йти до сраки, я тебе пограбую, тобто я маю на увазі піцу. Що? Що піцу? До побачення. Мене пограбували клієнти неблагодарні. О, що я заробив? 50. 50? Nice. Та то дівчинка принесла 20 долярів від мамки. Дай Бог їй здоров'ячка, а так то. Ех, 10-й день я розстроївся. Але то таке. Напевно, на цьому ми і закінчимо цей невеликий, так сказати. Я не знаю, як так сказати. <laughs> Якось підпишемо це во все.